Медичний тиждень ми продовжуємо вивчати методи боротьби із сезонними захворюваннями. Сьогодні ми в районній поліклініці будемо розповідати вам про вакцинацію. Зрозуміло, що ця тема сьогодні у суспільстві дуже активно обговорюється і не все тут так чітко і зрозуміло. Утім, за статистикою, це залишається найголовним і найвпливовішим засобом боротьби із різноманітними захворюваннями, у тому числі і з грипом. Власне, що ж таке вакцина? Якщо дуже просто, то це або слабкий вірус, або взагалі його частина, який штучно вводять в організм людини для того, щоб людина і її організм навчились, як боротися з цим вірусом. Саме тому цей процес і називається імунізацією. Сьогодні у світі народжується майже сто тридцять мільйонів дітей на рік. Утім, на жаль, близько десятої частини їх не доживає до чотирнадцятого дня народження. Лікарі кажуть, що саме вакцини могли би врятувати мінімум три мільйони життів. І нагадують, що вакцини перемогли віспу і суттєво зменшили кількість випадків поліомієліту та навіть туберкульозу. Придбати вакцину від грипу можна прямо тут, у поліклініці, у аптеці. Ось тримайте рецепт, коштує вона всього сімдесят сім гривень. Тримайте. Утім, на руки вам вакцину не дадуть. Це зроблено для того, щоб не порушувати режиму перевозення вакцини. Якщо все ж таки потрібно її кудись нести, для цього використовується ось подібна сумка-холодильник. Тут вакцина може зберігатися протягом значного часу. Ну, а наша вакцина очікує нас у кабінеті щеплень. Вітаю вас, доброго ранку. Взагалі, для чого потрібні вакцини і як слід їх використовувати? Який принцип дії основний?
Главный принцип медицины – это профилактика. Вот заболевание любое легче предупредить, чем его потом лечить. К гриппу это имеет самое непосредственное отношение. У нас нет достаточно эффективных противогриппозных препаратов. Антибиотики на вирус не действуют. Вот потому лучше заболевание предупредить, чем потом его лечить. Человек выздоравливает от гриппа благодаря выработке антител. Этот процесс начинается с третьего-четвертого дня. Вот за четыре дня вирус гриппа может произвести в организме человека полное разрушение. А если человек привитой, то при встрече с вирусом гриппа антитела уже есть.
А який відсоток популяції, тобто яку кількість людей треба дати їм вакцини для того, щоб зупинити зростання, розповсюдження грипу в країні чи в регіоні якомусь?
Идеальный процент – это восемьдесят пять процентов, но это недостижимо реально. Вот потому чем больше людей привьется, тем меньше вероятность развития эпидемии.
Як створюються вакцини? Адже спочатку з'являється вакцина, і вже після того, протягом якогось часу, з'являється певний штам грипу, певний вірус. Яким чином люди знають, що саме очікує їх у майбутньому?
Существуют научно-исследовательские институты, центры гриппа, которые изучают этот вопрос и прогнозируют, составляют прогноз, какой вирус гриппа будет циркулировать именно в этом году. Вот за последние сорок лет еще ни разу не ошиблись. Конкретно в этом году у нас вакцина состоит из трех вирусов. Это два вируса гриппа А и один вирус гриппа Б.
Сьогодні існує чимало різноманітних препаратів для підтримки імунітету. Частина з них також робиться щепленням. Чи здатні вони замінити вакцину?
Вакцинация – это наиболее эффективный способ предотвращения заболевания гриппом. Вот. Иммуномодулирующие препараты помогают только частично, их тоже нельзя принимать до бесконечности.
Зрозуміло, я вам дякую. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. До наступних включень.